Людина, яка займається музикою 60 років, 9 із них служить головним диригентом Полтавського театру імені Миколи Гоголя, сьогодні відзначає свій 65-річний ювілей. Олександр Сурженко поринув у світ музики ще маленьким хлопчиком і все життя прагнув вивчати та вдосконалювати власні навички у музиці.
В 14 років я закінчив музичну школу. В 19 років я закінчив музичне училище, місто Донецьк. Надалі перші 3 роки я закінчив за 3 роки музично-педагогічний інститут, місто Донецьк, екстерном. Надалі мої кроки. Я за 2 роки закінчив наступний музичний вуз, це Харківський інститут мистецтв.
До Полтавського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Миколи Гоголя маестро працював 20 років у Запоріжжі. Завдяки своїй майстерності у Полтаві пан Олександр встиг вже представити музичні вистави «Наталка Полтавка», «Майстер і Маргарита», «Енеїда», «Ніч перед Різдвом», «Жив був пес», «Острів скарбів» та інші.
Всі 9 років, день в день, година в годину, хвилина в хвилину, я працюю все життя, всі свої ресурси, фінанси, час, емоції витрачаю на роботу в цьому театрі. І дуже благодарний цьому театру, колективу цього театру, керівництву цього театру. Поки що я невичерпно тримаю все, що я можу отримати, і поки що перспективу свою планую і бачу в середовищі цього театру і в культурному середовищі Полтави. Олексій Миколаївич, спасибо.
З днем народження. З днем народження.
Спасибо. Я вам дуже вдячний.
Я щаслива людина, що я маю змогу працювати з вами, спілкуватися, бачити вас кожен день.
Колеги, друзі, рідні та керівництво Олександра Сурженко із самого ранку вітають ювіляра. Директор Полтавського театру імені Миколи Гоголя Олексій Андрієнко зазначає, що диригент є людиною, яка все своє життя віддає мистецтву.
Оркестр йде за ним, тому що ту ноту, яку він вносить кожен день, це, знаєте, треба бути настільки відданою людиною мистецтву, театру, музиці. Ну, я не зустрічав таких людей, як Олександр Васильович. Він просто, в нього в житті є тільки музика. Все.
Олександр Сурженко є лауреатом премії імені Паторжинського Українського фонду культури та обласної премії за розвиток музичного мистецтва у Запорізькому краї. А у 2018 році був нагороджений почесною грамотою Полтавської обласної державної адміністрації.